Всім, у кого бізнес або хто планує відкрити бізнес, вам необхідно відвідати наш захід, який відбудеться 22 березня о 12 годині у місті Катовіце, тому що це унікальна можливість отримати унікальну інформацію з цікавими кейсами від креативного бухгалтера в Польщі, який консультував мене особисто, тому що я в минулому році потрапила на дуже високі податки в районі 8 тисяч, 6 тисяч. Ось. Тому всім, кому болить тема податків, вам обов'язково буде супер захід, можливість поспілкуватися з бухгалтером і задати особисто запитання. Чекаємо саме на тебе, тому що, ну, більше нас такого заходу не буде просто.